Показати, як діє наша електронна система перепусток, яка введена в дію з сьомого липня поточного року. Практично о дев'ятій годині ранку система запущена, от вона два дня попрацювала вже фактично в робочому режимі. На початку нашої наради я хотів би зазначити, що прямо сюди ми прибули прямо від президента України. З нами була проведена нарада, в якій взяли участь керівники силових відомств і волонтерських організацій. На цій нараді президентом ми прозвітували про створення саме цієї системи. Прошу, в першу чергу, волонтерів, звертаюся до журналістів, якщо є дані про причетність наших співробітників до корупційних схем, до сприяння в незаконному переміщенні товарів або осіб через лінію зіткнення, що може йти на шкоду державним інтересам, повідомляйте нам про це. Я обіцяю, що ні одне таке звернення не буде залишено поза увагою. Обіцяю максимальне сприяння не тільки місії Міжнародного Червоного Хреста, але й всім міжнародним організаціям, які допомагають нам пройти це випробування.